Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Досить негативна була ніч, вчорашній день, вечір. Теракти були дуже жорсткі, особливо досталося Херсону та Харкову. В Харкові взагалі постраждало 14 багатоповерхових будинків. По-моєму, це був Салтівський район. Така досить негативна була нічка і взагалі дуже жорстка ситуація. Я на картах дивився, передбачав, що для Харкова цей тиждень буде особливо тяжким. І плюс, знову ж таки, цей тиждень поганий навіть з тієї позиції, що день народження Путіна і, знову ж таки, атаки підвищені. От навіть мій помічник згоден з цим. Я хочу сказати, що взагалі цей тиждень досить негативний. Бомбардування можуть бути ще жорсткими, ще сильнішими. І, як я вже сказав, от відчуття таке хворобливе, воно у мене все одно залишилося. Таке внутрішній неспокій дуже великий. Я навіть помітив по своїй тварині, по своєму котові, що от він теж якийсь дуже неспокійний зараз на даний момент. Щось його теж от крутить. Тварини, до речі, теж от на рівні енергії відчувають все це набагато тонше, ніж люди. Тому що, знаєте, от кажуть, теж в мене були прийоми, теж розказували, що от навіть тварини, які там знаходилися в зоні атак, прильотів, теж за декілька годин чи за декілька днів до чогось такого теж були такими досить неспокійними. Ну і по собі теж в мене відчуття спокою зараз немає. Я думаю, що цього тижня ще будуть дуже серйозні атаки, дуже жорсткі. Будь ласка, будьте максимально обережні всі. Ситуація нагнітається. Взагалі у мене чомусь є таке враження, є таке відчуття, що цього місяця в Криму відбудеться щось дуже погане. Я нещодавно давав інтерв'ю для каналу «Фабрика передбачень». І там мені на Крим ще така от жорстка ситуація випадала. І відповідно це все матиме наслідки і для України, і решти території України теж. От, знаєте, може бути якась дуже серйозна атака, жорстка, смертельні небезпеки. Блекаутів ще поки що не відчуваю, але ситуація досить і досить тяжка, я би сказав, на даний момент. Так що от, так, звичайно, хочеться, щоб це все нарешті завершилося якомога швидше. Тільки абсолютно дурний і захоче продовження війни, мені здається, найголовніше – це мир. Це, знаєте, це такі базові потреби, які людині треба, щоб існувати, нормально жити далі. Тобто мир, спокій, знання того, що в житті все стабільно, а зараз в житті абсолютно все нестабільно. Тому, знаєте, хочеться хоч трошки десь відчути якесь відчуття стабільності для спокою себе та своїх близьких. Кожному з нас, знаєте.
Я скажу так, що особисто я по собі відчуваю, що все-таки цей місяць дуже непростий. Я складав прогноз на жовтень, я складав прогноз по областях. І тому от я можу зробити висновок, що ще атаки можуть бути досить серйозні. Тим паче, що вже от на кінчику носа вибори президента США, і саме від того, яким буде результат, також залежить, чи буде далі продовжуватися все це безумство, чи воно припиниться, і якою буде допомога, чи навпаки не допомога для України. Це окрема тема для прогнозування, я ще його обов'язково складу. Так що, будь ласка, будьте максимально обережні. Я бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре, пропонуйте теми для прогнозувань, я по мірі можливості буду їх розглядати. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.